Вітаю в ефірі Дніпро Ньюс, в студії Діана Нацепанна, і ми вже підготували для вас актуальні новини станом на одинадцяту годину. Сьогодні в Дніпрі діють стабілізаційні графіки відключень електроенергії. Дніпрян просять зменшити споживання світла, не вмикати одночасно декілька енергоємних приладів. Це дозволить місту бути лише у графіках погодинного вимкнення. Наразі всі підвищувальні насосні станції міста працюють і забезпечують подачу води містянам. Втім, ситуація з водопостачанням може змінюватися миттєво через стан енергетики в країні. У зв'язку з проведенням аварійних робіт по вулиці Набережна Перемога знижено тиск води на четвертому, п'ятому та шостому житлових масивах Перемога. Припинено водопостачання на кількох вулицях, адреси на ваших екранах. Вода з'явиться протягом дня. Приватними енергетичними компаніями знеструмлено три десятки котелень та теплорозподільчих пунктів. Їхня робота відновиться, щойно заживлять об'єкти. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради. Контакти ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. За дві попередні доби до поліції Дніпра надійшло двадцять два повідомлення щодо незаконного обігу наркотиків, шістдесят одне про вчинення фактів домашнього насильства. Всі перевіряються, розкрито сорок злочинів, серед них крадіжки та вчинення хуліганських дій. У Дніпрі тридцятидворічний чоловік влаштував вибухи і стрілянину в орендованій квартирі на проспекті Гагаріна. Він кинув гранату в бік правоохоронців, підірвав у квартирі ще два боєприпаси та почав стріляти. Після шести годин перемовин поліцейські затримали озброєного зловмисника. Ним виявився військовослужбовець, якого розшукували за крадіжку зброї. З місця події вилучили автомат Калашникова та фрагменти гранат.
За вказаним фактом відкрито три кримінальні провадження. За статтею двісті шістдесят третьою – це незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами, частиною четвертою статті двісті дев'яносто шостої хуліганство та статтею триста сорок восьмою – це посягання на життя працівника правоохоронного органу, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця Кримінального кодексу України.
Росіяни за ніч двічі обстріляли Нікопольщину з градів та ураганів. Випустили понад двадцять снарядів на Мирівську та Марганецьку громади.
З градів та ураганів обстріляв Марганецьку та Мирівську громади, загалом випустивши двадцять снарядів. Зараз рятувальники обстежують території, які вночі потрапили під ворожий вогонь, та з'ясовують всі наслідки атак. На щастя, у громадах минулося без загиблих та постраждалих.
Постраждалі від ракетного удару дніпряни можуть отримати всі види послуг в одному місці – у штабі допомоги постраждалим. Його відкрили за дорученням міського голови у ен ве ка номер шістдесят шість. Як він працює та які послуги надає, перевірив черговий по місту заступник міського голови Едуард Підлубний.
Ну, как-то без проблем. Вот, и кипяток, отопление, все хорошо у нас.
За дорученням міського голови Бориса Філатова ми також сьогодні інспектуємо пункти незламності, які створені на базі закладів Департаменту соціального захисту. В нас таких шість пунктів незламності та три пункти обігріву. В трьох із них знаходяться банки одягу, одягу, які збирають як волонтери, так і небайдужі мешканці міста Дніпра.
Да. Вот, я выделала для этого куртки для взрослых людей. Вот, ходят люди, которые вэ пэ о получали вещи.
У Дніпрі черговий об'єкт критичної інфраструктури обладнали генератором на випадок аварійних відключень світла або повного блекауту. Як саме проходив монтаж генератору на водопроводній насосній станції номер три, яка забезпечує водою центральний район міста, побачила і наша знімальна група.
Здравствуйте. Добрый день. За дорученням мера в рамках програми «Черговий по місту» ми проінспектували водопровідну насосну станцію номер три, яка а, подає мешканцям центральної частини міста питну воду та підвищує а, тиск на необхідну етажність застройки.
Тоже там старый, где-то тоже расписал. Вообще.
Старый. Так, проверяем все хомуты, да? Ну, когда закрывать. Старый.
Дніпрянка Ольга Канівець – керівниця гуртка «Чарівний бісер», що у центрі позашкільної роботи номер один Дніпровської міськради. На заняттях вона вчить дітей працювати з бісером. Також разом з вихованцями відновлює давні українські прикраси, які носили наші предки. Таким чином розповідає вихованцям про культуру та традиції України.
Це дуже потрібно і не тільки зараз, завжди. Ми повинні знати історію своїх предків. Нам треба це вивчати, щоб це не забулось, це передавалось, передавалось далі, і е, діти знали історію свого народу. Діти знають, якщо збираються люди в коло і роблять оберіги, вони вкладають туди, туди добру енергетику, яка потім оберігає воїнів, оберігає людей, кому ми цей оберіг передали.
Ланцюг єдності в Дніпрі. двадцять другого січня біля найбільшого флагштоку області молодь міста провела акцію до Дня Соборності України. Учасники тримали в руках таблички з назвами українських міст і вже деокупованих, і тих, що зараз захоплені росіянами, аби вкотре показати – Україна соборна і неподільна.
А ми тую червону калину підіймемо.
Я народився у Маріуполі і дуже багато років прожив у Маріуполі. Я дуже хвилююся за це місто і хочу, щоб воно якомога скоріше повернулося до України.
А ми дуже хочемо в Керч, ми дуже хочемо в Мелітополь, ми дуже хочемо а, потрапити в Шахтарськ, ми хочемо в Ялту, ми хочемо в Луганськ, ми хочемо в Донецьк. І ці міста незабаром будуть звільнені від рашистів.
Ми об'єдналися для того, щоб ще раз нагадати всьому світі, що Україна соборна, Україна єдина, Україна непереможна. Бо на сьогодні єдність в наших душах, коли ми стаємо разом і допомагаємо один одному.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти, ку ар-код ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. До зустрічі!